Всім доброго дня. Сьогодні відео буде більш таке інформаційне, коротке інформаційне. Значить, нашому каналу вже майже 10 років. Дякуємо всім, хто з нами, дякуємо, хто слідкує, дякуємо тим, хто пише коменти, хто відповідає, хто веде дискусії, всім, хто ставить лайки, всім, хто ставить дизлайки. Канал продовжує своє життя. Ми так само знімаємо на канал все. Але життя йде і деякі корективи все-таки вносяться. Я теж бачу, що багато блогерів вже і цю справу закидають. Ми цього робити не будемо, ми продовжуємо знімати, продовжуємо відповідати на ті питання, які нам задають, ділитися тими, скажімо, своїми наработками, навиками з іншими людьми. Так воно і залишається. Але ми відкрились теж на Патреоні. Хто хоче підтримати нас, хто хоче підтримати наш канал, будь ласка, приходьте на Patreon. Значить, чому ми перейшли на Patreon? І фінансове питання, ну, можливо, це теж не останнє. От, але, знаєте, коли ми знімаємо деякі відео, да, деякі люди не хочуть, щоб їхні, скажімо, будинки, їхні там лиця, їхній інтер'єр попадав на YouTube для, як кажуть, загального огляду. Да? От, і всі ці, можливо, такі відео ми будемо викладати на Patreon. Ну, далі побачимо, як воно буде йти. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь на Patreon. Тим більше на Патреоні, можливо, буде трошки інший формат, бо на Ютубі просто я бачу, що перегляди, коли йдуть, ну там 2-3 хвилинки, скажімо так. Ну, в принципі, я ж теж такий самий. Там часом пролистуєш, пролистуєш, дивишся, що там основні моменти береш. Я думаю, що на Патреоні воно буде більш відео, можливо, трошки буде довше, воно буде більше розтягнуто, але буде більше показуватися всі ці моменти, які я, скажімо, не виставляю на Ютубі. Чому? Тому що багатьом людям це не цікаво, а на Патреоні воно буде більш таке, більш професійне, більше конкретики і більше по роботі, по тій спеціальності, яку ми ведемо. Так що, хто має бажання, хто хоче підтримати, будь ласка, на Patreon підписуйтесь. Ссылочка знизу буде під відео. Дуже всім дякую.